Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 9.11 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання обчислити. Поїхали. Перше. Так, у нас мінус 2 у мінус третьому степені. Знаємо, що перевертаємо, але мінус у нас залишається, тому що воно не відноситься до нашого, так, саме мінус третього степеня. Тому у нас буде 2 у кубі. Тобто у нас буде 1 восьма. Є. Друге. О, супер. Тут мінус 0,4 у мінус другому степені. Тут треба бути обережними. Давайте так, як читаємо, так і пишемо. 4 десятих мінус 4 десятих, так? У мінус другому нічого ще не робимо. Отже, 4 і 10 можемо скоротити на 2, це буде 2 п'ятих, так? Отже, мінус 2 п'ятих у мінус другому степені. Що ми робимо? Тепер перевертаємо. Мінус 5 других до квадрата. А ось тепер мінус входить до квадрата, ну тобто це в дужках, так, і до квадрата. Тому мінус на мінус дає плюс, буде додатнє число, це буде 25 четвертих. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третє. Так, мінус, мінус 1 третя у мінус другому. Ну, ви вже зрозуміли, чому цей мінус тут, так? Так, добре, мінус. Перевертаємо, у нас буде мінус 3, так? Бо 1 третя, якщо перевернемо, буде 3 перших, так? І до квадрата. Тобто це буде мінус 9. Ось цей мінус перетворюється на плюс, а ось цей мінус залишається. Так, і четверте. Мінус, мінус 2 третіх у мінус третьому степені. Окей, мінус, мінус, перевертаємо, буде 3 других у кубі. А якщо у нас не парний степінь, то мінус залишається. Тому мінус на мінус дає плюс, тобто це буде просто 9 четвертих. Тобто ось цей мінус на мінус дає плюс, тобто додатнє число. Так, все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па! А ви не скажете мені, чому я 9 четвертих написала? От, відразу побачите, чи додивлюєтесь ви моє відео до кінця. У нас же не до квадрата, у нас до куба. 3 у кубі це буде 27. <laughs> А чому я так до квадрата? А 2 у кубі буде 8. Отак правильно. Все, тепер дякую за увагу. Тепер точно па-па.